Незабаром українців зранку бадьоритиме не кава, а лише будильник. Експерти нарікають на світовий дефіцит цього напою. Тож уже за 2-3 місяці, кажуть, він може подорожчати. В Бразилії та Колумбії кавові зерна знищує негода, в Центральній Америці з'їдає ройя – іржа кавових дерев. Цьогорічні втрати від недуги прогнозують на рівні 25-30%. В українських реаліях поласувати кавою стане дорожче через зростання цін на енергоносії та сплату компаніями-імпортерами подвійного тарифу на митниці.
В Украине в 2013 году ожидается подорожание цен приблизительно на 15-20%. Например, учитывая разницу между дешевым и дорогим кофе, которая составляет 3 и 10 долларов, соответственно, прогнозируется увеличение стоимости кофе дорогого на 10%, а дешевого на 30%.
Натомість українські імпортери кави запевняють, різкого збільшення ціни для кінцевого споживача не відбудеться. Незважаючи на дороговизну сировини, вартість кінцевого продукту не зросте. Конкуренція, довгострокові контракти та зменшення внутрішніх витрат компаній таки дозволять втримати ціну на популярний напій.
Мы считаем, что цена на кофе в Украине будет стабильной или даже несколько падать. То, что на рынке игроки рынка, они специализируются в этом продукте, поэтому между ними идет очень хорошая цивилизованная конкуренция, которая в конце концов, если говорить о цене, она в интересах потребителя.
Ірина не може прожити без кави і дня. 4 чашки на день допомагають триматися в тонусі, відчувати бадьорість духу. Каже, від якісної кави не відмовиться за жодних умов.
Там по жизни без кофе, например, лично я жить не могу. Я вот выпиваю где-то штук 4 в день. И даже если оно подорожает, я все равно продолжу его пить. Я предпочитаю арабику, латте кофе с молоком, чтобы водный баланс был.
Ігор п'є каву тільки перед напруженим робочим днем, тож у разі подорожчання наймовірніше відмовиться від улюбленого напою або купуватиме дешевшу каву.
Наш ринок, я думаю, він насичений напіями з кави, скажімо, різного сегменту, і дешевого, і, скажімо так, більш дорожчого. Я думаю, кожен собі зможе обрати при необхідності. Якщо це буде подорожання, я думаю, на відсотків 20, ну так, я думаю, ну, не може подорожати в два або в три рази.
80% українців віддають перевагу розчинній каві. Швидкість і зручність у приготуванні дозволяє їй утримувати лідерські позиції. Втім, гостей пригощають чи смакують у кав'ярнях саме заварною. Українці вже стали справжніми гурманами, знаються на еспресо, капучино, макіято чи мокачино. Споживання натуральної кави щороку зростає на 20%. У європейських масштабах українці за цим показником на 10-му місці.
Появляется потребитель, который пьет качественный кофе. Есть кофе различного уровня качества, в зависимости от смеси, количества арабики, количества робусты, машин, на которых это производится, тех барист, которые делают это кофе. Ход. Если раньше большую часть потребления напитка было растворимый кофе, То на сегодняшний день растет доля натурального кофе и эспрессо, которое потребляет украинский потребитель.
Експерти не радять переходити на дешевшу каву, а у випадку подорожчання рекомендують просто зменшити споживання. І в будь-якому разі не поєднувати цей напій з цигарками чи алкоголем. Науково доведено, невелика кількість кави не лише покращує настрій, бадьорить та надає сили, а й попереджає тяжкі недуги, як от хвороба Паркінсона, діабет, рак та цироз печінки.